Добрий вечір всім. Я позитивно більше відношусь, тому що виграли чемпіонат. Звісно, ну, значить, так мало статися, що саме я пішов пробивати пенальті і не забив. Будемо їх виконувати, хоча вже не дадуть мені пробивати. <laughs> Але ну, зробимо висновки, і цей сезон буде по-іншому.
Саша, але той гол в ворота донецького «Шахтаря» на останніх хвилинах, ну це ж все ж таки є присмак позитиву, навіть не дивлячись на цю прикру історію.
Ну, це, звісно, так, тому що, ну, звісно, ти там не граєш, не граєш, виходиш там на 73-й хвилині, на 86-й забиваєш, і, звісно, це такий дуже позитивний. Тим паче принциповому супернику. І як для мене, це, звісно, залишиться на все життя.
Віталій.